Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тему, як розвивалась освіта, наука і театр у Стародавній Греції. У Стародавній Греції виник театр, який любили і відвідували багато людей. Отже, досліди, чому, на твою думку, це культурне явище з'явилося в Греції, а не в інших країнах стародавнього світу? Чого і як навчали грецьку молодь? Освіта в різних полісах була організована по-різному. В Афінах хлопчиків до 7 років виховували батьки, а від 7 до 12 років вони навчалися читати, писати, рахувати, займалися спортом і музикою в гімназіях. Багато уваги приділяли правилам поведінки, наприклад, вулицями діти мали ходити, не зводячи очей, були зобов'язані мовчати у присутності старших. Юнаки в середній школі вивчали риторику, граматику, вдосконалювали гімнастичні вміння, опановували природничі науки та математику. У віці 14-16 років більшість хлопців закінчували навчання. Афінські юнаки до 18 років в гімназіях займалися гімнастикою та опановували біг, стрибки, боротьбу, метання диску та списа. А з 18 до 20 років несли військову службу. У 20 років їхні імена вносили у списки громадян міста. Навчання в школі було платним, тож навчали дітей лише заможні люди. Дівчат від народження і до 15 років виховували матері. До речі, саме в цьому віці вони мали право виходити заміж. Їх навчали читати, писати, шити, ткати, виконувати різну роботу по господарству. У Спарті хлопців до 7 років виховували у сім'ях, а з 7 до 18 років вони навчалися у військових загонах. Вони добре володіли зброєю. Тут хлопці опановували навички читання, вони саме навчалися писати, лаконічно висловлювати думки, вони також навчалися військовим пісням і танцям, а самим головним для них було володіння зброєю. З 18 до 20 років юнаки перебували на військовій службі. Дівчата і жінки в Спарті здобували військову фізичну підготовку, аби у разі відсутності чоловіків бути спроможними захистити себе чи приборкати повсталих ілотів.
Які науки розвивались у Стародавній Греції? Грецький філософ Демокрит стверджував, що світ складається з найдрібніших частинок – атомів, які постійно рухаються, тож у світі відбуваються зміни. Це геніальне передбачення було доведено вченими лише на початку ХХ століття. Особливого розвитку в Греції набула наука. Отже, філософ Сократ жив, не дбаючи про свій матеріальний добробут і добробут своєї родини. Його життєвим гаслом були слова «Пізнай самого себе». Про себе Сократ говорив, що він знає лише те, що нічого не знає. Учень Сократа Платон у своєму творі «Держава» спроєктував найкращий, на його думку, устрій держави. Уславився він тим, що започаткував академію. Зараз академія – це найвищий навчальний заклад. Автор теореми математик Піфагор стверджував, що основою світу є числа. А от батьком медицини вважають вченого лікаря Гіппократа. Він учив, що лікар мусить не виганяти хворобу з людини, а допомагати організму долати її. У V столітті до нашої ери виникла історична наука. Батько історії Геродот написав твір «Історія» у 9 книгах. Аристотель обґрунтував поділ наукових знань на галузі та їх об'єднання в самостійні науки – ботанику, фізику, політику. Досліди, встанови відповідності, кому належать цитати та визначення. Яким же був театр у Стародавній Греції? Давньогрецьке слово «театр» означає видовище або місце для видовищ. У V-IV столітті до нашої ери театри існували майже в усіх грецьких містах. Античні театри були великими за площею і вміщували до 20-25 тисяч глядачів. Вистави мали право відвідувати громадяни, вільні люди та іноземці. Жінки теж могли приходити до театру, однак не мали права переглядати комедії, оскільки в них показували суспільне життя. Бідні громадяни відвідували театр за державні кошти. Глядацькі місця розташовувались на схилах пагорба, просто неба.
Для переодягання використовували намет скене, в сучасній мові сцена, а внизу перед скеною облаштовували великий майданчик орхестр для хору та музикантів. Грали актори в театральних костюмах із закритими, яскраво розмальованими масками, обличчями. Маски виражали різноманітні почуття – гнів, благання, горе. Щоб бути вищими, актори вдягали взуття на товстій подошві. Вистави були двох видів – трагедії і комедії. Зміст трагедій був сумним, герої часто гинули, тож одяг акторів зазвичай був темних кольорів. У комедіях греки зображували веселі, життєрадісні події, життя пересічних людей, висміювали державних діячів, відомих осіб того часу. Для комедійних вистав використовували яскраві декорації, смугасті костюми, карикатурні маски, незвичайний одяг хору. Дякую за увагу! Гарного настрою!